Одне запитання і до міського голови, і до Дубровицької райдержадміністрації. Існує така проблема, що значна частина талановитої молоді поступає на навчання в великі міста, а потім сюди, на жаль, не повертається. Тому я хочу запитати, можливо, є якась програма підтримки молоді, щоб заохотити їх саме жити і працювати у нашому регіоні на благо міста, на благо району. Розкажіть, будь ласка, яка робота ведеться в цьому напрямку?
Дякую. Ну що, пане Богдане, поїхали.
Ви знаєте, що дуже важко працювати, тому що не вистачає робочих місць. Но я вам скажу, що я в квітні місяці збирав молодь. У нас є молодіжний альянс, така організація, молодь. І я з ними спілкувався. Я кажу: хлопці, дивіться, якщо в мене є, ви з вищою освітою, якщо є якась посада, я не кажу, що вона є, але якщо вона виникне, посада, якийсь вакант і так далі. Ви пішли до мене, наприклад, кимось майстром спочатку, щоб ви Конюхов працював на підприємстві, нашому комунальному. Я казав, це майбутній керівник. Ну, він потім щось передумав, так? Передумав. Я не знаю, чого, але передумав. І коли я їм запропонував, що дивіться, мені треба, щоб в мене підбір кадрів був. Ну, а яка зарплата? Ну, 2 тисячі, кажу, 2,5. Вони сказали, поки в нас є де заробити, ми на такі гроші ніхто не піде. От і все, відповідь.
Панове область, верніше, районні чиновники.
Ну, ви ж всі прекрасно розумієте, що кожен хоче мати собі престижну професію. Для всіх робочих місць в районі не вистачає. І кожен, хто з того, як кажуть, нашого забитого поліського села хоче вирватися в великі міста, мати престижну роботу і, відповідно, зарплату. Якщо взяти, нас дуже багато вчаться на лікарів, на вчителів. Ну, робочих місць не вистачає дійсно, тому що йде і скорочення населення, і скорочення лікарняних. От зараз у нас йде скорочення по лікарні знову ж.
З яких це пір на Дубровиччині почало менше дітей народжуватися? Ну, лякаєте мене прямо.
Менше, менше, так. Статистика про це говорить. І тому, ну, вихід тільки на державному рівні підтримки.
Ну, панове, я послухала ваші відповіді, якщо чесно, ну, от, секундочку, якщо можна. Ну, виходить так, що от насправді, правду кажуть, люди не йдуть працювати офіційно, а йдуть, ну, копати, мити бурштин. Правильно?
Ну, я кажу, Роман працював у комунальному підприємстві, тиждень тому звільнився.
Ну, бо я... Ну, якщо 2,5 тисячі гривень зарплата не влаштовує.